Любий Валерій Федорович, я вас дуже люблю.
Так.
Я горжуся вами. Я кожну сторіночку переглядаю, де ви говорите. Я не знаю, чому ви мені стали дуже близькі. Якби я була трошечки молодша, я б вийшла за вас заміж. Це справді, але я виходжу заміж за вашу любов до батьківщини, за вашу мудрість, за те, що ви сьогодні любите наших хлопців, що ви їм допомагаєте, що ви не тільки тил, а опора нашого сьогодення. Вклоняюся вам. Бережи вас, Боженька, і храни, Боженька, наші всі хлопці, наші синочки, наших воїнів і нашу Україну.
Ніна Митрофанівна, мені дуже приємно, надприємно. Дуже вам дякуємо за підтримку. Ви великий молодець, ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо. Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка. Дякуємо за підтримку. Ви великий молодець. Ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо.
А він такий гарний, от він зовсім інший.
Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка.
Він зовсім інший. Ви молодий який, господи. Я дякую. Це що сьогодні таке несподіване.
І ви не повірите, я настільки, я, я настільки радий сьогодні, що я з вами познайомився. Це капець. Ну,